Наші вітання шанувальникам футболу говорить і показує Новояворівськ центральний стадіон імені Олега Русина. Сьогодні до вашої уваги дербі місцевого дербі яворівського масштабу. Господарі команда «Гірник» Новояворівськ приймає «Корміл» Яворів у другому колі. Матч напружений. Поступаючи з рахунком 0-2, «Гірник» зумів зробити кембек, вирвавши таку без перебільшення історичну перемогу 3-2, і це посприяло команді просуненню щаблями турнірної таблиці і бронзовими нагородами чемпіонату. І тому ціна цього матчу надзвичайно важлива. Зіновій Яворський відбиває і може вийти швидка контратака. Ярослав Деда з м'ячем. Святослав Зубар, гравець, який минулого сезону провів за Яворів. І ось у цьому сезоні він виступає вже у кольорах «Гірника». Точиться боротьба. Ну, всі очікували, що буде надзвичайна боротьба у цьому матчі. І в підкаті грає господарі підопічні Романа Каракевича. Деда з м'ячем. І зумів пробити. Складно було це зробити, склавшись. Капітан «Гірника» пробиває, продовжується атака. Не доходить м'яч до Ярослава Деди. Ось це такий перший по-серйозному гольовий момент. Тут надійно зіграв Михайло Грицаль. Чисто відбирає від нього м'яч і може вийти швидка контратака. Чисельна більшість у Яворова. І не порозумілися гравці яворівської команди. М'яч виходить за лінію воріт. Фульмес навіс і не проходить м'яч. І сходу пробиває Ярослав Деда! Ярослав Деда відкриває рахунок у матчі 1-0 на користь команди «Гірник». Ось так добре м'яч ліг на ногу і ударом сходу таким чітким поставленим ударом не залишив шансів Михайло Грицалю Ярослав Деда. 1-0, «Гірник» попереду. 6-5 гравців у штрафному майданчику, ще двоє на лінії гравців Яворова, подача. І Ярослав Деда низький на зріст, але правильну позицію вибрав. Мізерник з м'ячем. Забирає від нього м'яч. І ось такий поперечний дальній удар. І м'яч виходить навіть не за лінію воріт. Валентин Козак, Сергій Дяків. І контратака небезпечна. І забирає м'яч чисто Андрій Марчук.
І тут Янчак не зумів приборкати цей м'яч. Передача на дальній фланг. Ну і добре, що Поручинський перевів цей м'яч далі. Кутовий Яворова. І чітко, чітко в руки забирає Андрій Марчук. Захисту пішли у штрафний майданчик. Яворський, Грабовський, так. І пробігає повз м'яч. Дев'ятий номер. Контролює м'яч. Гравці в синіх футболках. Знову відбиває Марчук. І свисток Олександра Шандора на перерву. 1-0. Попереду Гірник. Штрафний Гірника. Олег Мізерник подає і Святослав Зубар чудово головою, таким кивком голови Гірника. Ще одна атака. І потужний дальній удар. Оце пробив. Знову перехопив м'яч Гірники. Ще одна передача. Зубар. Зубар пробиває з-під захисника і побільшало роботи Михайла Грицаля. Залишається з м'ячем гості. Підключає на правому фланзі Тараса Радюка. Добрянський. І ось такий удар. Тут під м'яч кинувся Зиновій Яворський по хокейному. І Зубар. Чи зможе втекти з м'ячем? Святослав Зубар, вже два захисники його наздогнали. І Зубар хоче пробити з-під захисника, можна пробити, так! І 2-0! Святослав Зубар робить рахунок 2-0. Намотав на голочку двох захисників. Взяв м'яч знову під себе і з лівої ноги у дальній кут. Кращий бомбардир Гірника Святослав Зубар забиває свій дев'ятий м'яч у цьому сезоні. Ткачук. Деда пропускає м'яч на партнера. Можна віддати знову на Деду. Ні, вирішує сам пробивати. Ну! Ех! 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 Тричі пробивали, розстрілювали майже порожні ворота гравці. Потужна підтримка вболівальників. М'яч залишається Гірника. Ще один навіс. Зубар. І ще один кутовий. Високі гравці захисту Гірника в атаці. Так, відбувається Грицаль. І фол в атаці свистить Олександр Шандор. Контратака, можливо, Святослав Зубар показує, що він вільний, можна йому давати передачу. Але там мчить по флангу. Не бачу, хто це, здається, Янчак. Так. І не дійшла передача до Святослава Зубара. Ткачук з м'ячем. І Мізерник здалеку. Потужно атакує Яворів.
Продовжується атака синьої команди. І положення поза грою. Олександр Шандор фіксує положення поза грою. Боротьба тут на підступах до штрафного майданчика. Ще передача в штрафний майданчик. І Андрій Марчук з м'ячем. Зараз за Корміл грає. Передача в штрафний майданчик і там Марчук чітко вибудовує захисні редути. І тут фол. Тут може бути попередження. Усне, обмежується усним попередженням Олександр Шандор. Штрафний. І ось така атака може вийти у Яворова. Порушення немає. Але партнер забрав м'яч. Андрій Ткачук. І як тут не влучає ворота Юрій Рибій. І подає Олег Мізерник. Ні, це був удар по воротах. Ось такий несподіваний. Ах, відпустив м'яч від себе. Гравець Гірника не сподівався, що відразу проб'є Олег Мізерник цей м'яч. Боротьба на фланзі. І тут все-таки спочатку на межі фолу, а далі з фолу. Але м'яч залишається у Гірника. Фульмес. Фульмес продовжує атаку. І з лівої ноги пробиває, удар вже виявився несильним. І ось тут атака правим флангом. Андрій Гриб. Фолу немає, показує Андрій Шандор. І отримує за симуляцію. Андрій Гриб отримує жовту картку за симуляцію. Виходить на футбольне поле, аби поступово війти у гру. І що тут? Немає штрафного? Ні. Олександр Шандор послідовний, дає можливість грати <clears throat> на стадіоні Русина. А у цьому, схоже, зможуть здобути перемогу. Ось тут такий підступний дальній удар і фінальний свисток Олександра Шандора фіксує перемогу Гірника з рахунком 2-0. Історичну перемогу здобуває Гірник. Нагадаю, вперше у протистояннях з Яворовим за всю історію Новояворівськ перемагає у себе на рідному стадіоні. Таким чином Гірник набирає 15 очок і просувається вверх по турнірній таблиці. Вітаємо ще раз команду команду, усіх тих, хто причетний до цієї звитяги, футболістів, тренерів, президентів, віце-президента, керівництво Новояворівської міської ради, меценатів, спонсорів. «Гірник» сьогодні заслужено переміг. Дякую вам, що були з нами в ефірі. Коментував для вас Василь Тріска. До нових зустрічей в ефірі. Дякую.
Перш за все, дякую команді, що сьогодні в такому дербі, бо дербі воно і на районному рівні теж дербі. З Явором у нас тут у Гірника все було особливі стосунки. Хочу подякувати в першу чергу нашим Збройним силам України, які ми сьогодні спокійно провели цей матч. Дякую всім справжнім вболівальникам Гірника, наголошую, справжнім вболівальникам, які підтримали команду. Гра тяжка, команда непогана. Яворів перемогли, це саме головне.
Хотілося б подякувати людям, які прийшли на трибуни підтримати рідну команду. Атмосфера просто неймовірна, шалена, принциповий суперник. Гра достойна була що однієї команди, що іншої, але, як то кажуть, виграє той, хто забиває більше. Сьогодні нам вдалося не пропустити. В першу чергу це була заслуга команди. Може, трошки моя заслуга чимось. Воротар на то і є, щоб виручати команду. Загалом дуже все чудово, принесли свято в місто, люди задоволені, команда задоволена, святкуємо і готуємося до наступної гри.